Flip, flip, flip. Сьогодні про цей бізнес багато говорять в штаті Вашингтон і в Америці. Чому? Тому що багато людей, славян, вони вміють робити ремонти якісно. Тобто flip – це купити старий будинок, відремонтувати, продати, отримати прибуток. Три моїх поради тим, хто хоче почати flip. Перше, е, коли вам продають старий будинок під ремонт, говорять про ціну, яку, за яку ви продасте після ремонту. Оцю ціну перевірте декілька разів з незацікавленими людьми, тобто зі сторони ріелторами або друзями, що розуміються. І візьміть за увагу нижчу ціну, хто вам про її скаже. Е, Друге, коли ви бачите візуально зовні, що це треба зробити тільки це, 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 отакий ремонт, тобто закладіть туди ще, додайте якісь допоміжні витрати, тому що коли станете робити ремонт, ви зрозумієте, що багато що ви не побачили. Третє, це коли ви робите перший flip, перший будинок, знайдіть його якнайдешевше, щоб там був простіший ремонт, можливо, менше заробите, але менше ризиків. Гарного вам дня, Realtor Petro Shaporda, компанія JohnlScott, завжди раді вам допомогти.